Через якісь глобальні катаклізми може настати складна ситуація дійсно з продуктами. І це навіть якось планується. Можливо, ось для якогось якийсь договір по зменшенню населення чи ще щось таке, ну, ось ці всі глобальні теорії заговору. Але Україна все одно, вона буде навіть не тільки себе спасати, а й по договоренностям, по договорам підтримувати світ, для того, щоб там не було ось цього глобального такого голоду. Тому треба триматись нашої землі, вірити в краще. Ви ж знаєте, що я вам робила прогноз, що українці, як варіант, можуть бути саме українці богообраним народом. Подивіться те відео і напишіть, що ви думаєте з цього приводу. І, на жаль, війна ще може